Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Московити намагаються напирати під Покровськом, несуть дуже великі втрати. Натомість українські збройні сили на деяких ділянках фронту здійснюють контрнаступальні дії. На Харківщині навіть вдалося висадити десант з гелікоптерів. Це дуже цікаво. В деяких цих контрнаступальних дій бере участь і братство. Зокрема, братство вдалося зайняти цілу смугу ворожих бліндажів і так само висаджувати десант, але з бронетехніки. Взагалі в контрнаступальних діях зе ес у на ряді ділянок фронту беруть участь відділи Головного управління розвідки. До речі, як повідомляє Головне управління розвідки, московити влили додаткові ресурси в свою пропаганду і в західних країнах, і в середині України. Завдання делегімітизувати українську державність через делегітимізацію українського керівництва. Це стара більшовицька тактика – спонукати солдатів повернути багнети проти власного уряду, брататися з різноманітними окупантами на фронті, а натомість воювати проти власного керівництва. Також це є і старою кагібійською і ментовською тактикою. Ігра на розобщення. От у вас така хороша банда, тільки атаман, знаєте, от його треба кудись прибрати. Давайте вставте йому заточку, а натомість менти дадуть вам такі і такі преференції. Ігра на розобщення, нацьковувати одних членів банди на інших членів банди. Ми в Україні тут одна велика дружня сімейна банда. Але, на жаль, так часто нашому ворогу протягом століть і десятиліть, і навіть протягом останніх трьох років вдавалося нацьковувати нас одне на одного. Але беріть приклад з мене. З початком повномасштабного вторгнення я миттєво полюбив нашого президента і військове командування, незважаючи на те, що мені не запропонували ні посаду міністра культури, ні очолити Національний банк, ні навіть не нагородили Шевченківською премією за мою непересічну творчість і вклад в українську культуру. Також я хотів би бути принаймні два місяці очільником Печерського районного управління внутрішніх справ, і того не дали. Натомість я підтримую українську владу, тому що розумію, що тільки сильна українська влада дасть нам можливість зберегти українську територію, життя українських громадян, а я розумію, що і моє життя. Бо насправді в підпіллі, після того, як нас окупують, воювати дуже сумно. От краще вести таку конвенційну війну при сильному керівництву, при наявності збройних сил, артилерії, при західних союзниках, які, дяка Богові, нам допомагають, принаймні європейські, і навіть збільшують свою допомогу. Навіть американці допомагають принаймні розвідувальною інформацією, принаймні поки що. Москва нахабно порушує енергетичне перемир'я, але вони здійснюють величезні зусилля, тобто американці здійснюють величезні зусилля для того, щоб не помічати цього. Наш верховний головнокомандувач намагається достукатися до наших американських партнерів. Він каже, я цитую, ми вже кілька тижнів маємо саме американські пропозиції про безумовне припинення вогню. Щодоби у відповідь на це, на ці пропозиції московити насилають на нас дрони, бомби, завдають артилерійські удари, вражають нас балістикою. Московія, каже наш верховний головнокомандувач, заслуговує на збільшення тиску на неї, заслуговує на всі жорсткі кроки, які можуть зламати московицьку здатність воювати і підтримувати цю їхню систему, яка не хоче нічого, окрім війни. Дипломатія може спрацювати, каже він, але тільки така, яка підкріплена кроками, які підсилюють наших воїнів і позбавляють окупантів ресурсів для війни. Чесно кажучи, це настільки проста і логічна думка, що тільки Трамп може її не розуміти. Голова Офісу президента весь час повторює, що позиція України щодо війни незмінна. Втім, він змушений враховувати ту стилістику, якою доводиться нині притримуватися у розмовах з американцями. Тобто всі її змушені притримуватися. Уявляєте, як хочеться послати за сексуально-пішохідним маршрутом Трампа голові Єврокомісії. Але він стримується і запобігає перед Трампом. Коротше кажучи, Єрмак каже: ми вітаємо лідерство американської адміністрації і особисто президента Трампа у процесі досягнення якнайшвидшого тривалого миру для України. Україна давно продемонструвала готовність до справедливого миру, а Росія робить все, щоб війна не завершувалася. Московія справді не хоче завершення війни, і ми повинні пам'ятати, що і людина, і країна завжди вчиняє не згідно своїх інтересів, а згідно своєї природи. Криса крисятничає не тому, що голодна, а тому, що вона криса. Московія вбиває не тому, що це їй вигідно, а тому, що це Московія. Тим часом уряди України і Сполучених Штатів працюють над угодою про надра. Міністерство фінансів США притримується більш конструктивної позиції в цьому ділі, ніж Трамп. Але як би там не було, за жодних обставин українська влада не прийме рішення всупереч державним інтересам України. Це вже зрозуміло. Якби вона готова була поступитися державними інтересами, то угода давно була би підписана. І найголовніша новина дня. Трамп впровадив е, мита проти більшості країн світу. Тобто вступив в торгівельну війну з більшістю світу. На деякі країни накладені дуже великі мита. Накладені дуже великі мита навіть на деякі острівні країни, в яких немає населення і які нічого не виробляють, окрім пташиного посліду. Мита накладені і на українські товари. Це не те, щоб нас сильно задіває, адже Україна продає Америці десь на один мільярд доларів товарів в рік. десятивідсоткове мито, яке на нас накладено, не сильно помітно. Але образливо, адже Україна купує у американців товарів на три мільярди доларів на рік. Тобто ми одна з небагатьох країн, у якої Америка має з нами позитивне торгівельне сальдо. Тобто продає нам більше, ніж від нас купляє. Ми залишаємо за дужками, звісно, військову допомогу, яка була, але давайте не забувати, ця військова допомога, яка нам надавалася Сполученими Штатами, надавалася ними саме тому, що це було в їхніх інтересах, так як вони на той час це розуміли. Є небагато країн, на які Сполучені Штати не наклали мита обмежувальні. Це Московія, Білорусь, Північна Корея. Вони кажуть, у нас і без того проти них санкції, але це пустопорожні речі і пустопорожні розмови. Могли б накласти принаймні символічні мита. Ну, скажімо, один відсоток могли би накласти. Але вони не зробили навіть цього. Тобто вони демонструють, хто їхні справжні друзі. Всі запобігають перед Трампом, а сам Трамп запобігає перед Кімом, перед Путіним і перед Лукою. Вони накладають додаткові якісь копійчані санкції на Московію, а тим часом знімають санкції з їхніх найбільш знакових олігархів, з Ротенберга, наприклад. Зараз багато країн будуть впроваджувати санкції проти американських товарів, і тепер ми подивимося. От Америка буде менше в зв'язку з цим продавати і менше завдяки власним санкціям купляти. Подивимося, чи призведе це до збільшення американського виробництва. І чи вистачить внутрішнього американського ринку для споживання тих товарів, які виробляють Сполучені Штати. Це справді дуже цікаво. Але ми тепер живемо в світі не лише фізичних воєн, але і економічних воєн. І от Америка з нами економічно зараз воює. І цікаво, що розвідінформацію вона нам допомагає, але економічно веде проти нас війну. Тобто все складно. Нам для того, щоб витримати це, потрібна не тільки мужність. Нам потрібно зробити три революції в країні. Це національну революцію, християнську революцію, це найголовніше, і антибюрократичну революцію. Тобто кардинально зменшити державне регулювання економіки і чисельність бюрократичного апарату. Також заборонити державі займатися бізнесом. У нас держава займається бізнесом, у нас тисячі державних підприємств, абсолютно більшість з яких збиткова. Щоб витримати економічну війну, ми повинні стати надефективними. І ми такими станемо. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.